Вітаємо! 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 Вітаємо!
Розкажіть, будь ласка, що відбулося?
Віту звільнили під заставу, яка в неї була ще визначена в травні місяці дві тисячі п'ятнадцятого року. Цей раз це, це засідання суд, суд наш зменшив її до мільйона шістсот, її внесли. І вона на, на волі, я маю надію, що більше вона туди не вернеться, вона не винувата повністю. Дякую.
Мене нарешті звільнили, правда, під заставу, але остання ухвала, яка була винесена судом, там практично оправдувальна, тому що, як виявилося, я не перехожу ні в одному із епізодів справи, які мені шиють. Ну, так що будемо боротися далі за оправдування.
Ну, перше, хочу привітати ще раз Віту з волею, нарешті дочекались. А, хочу подякувати всім, хто допомагав нам е, моніторити цю справу, допомагав нам е, знайти е, хорошого адвоката Дмитра. Завдяки от спільній роботі Національного центру правозахисту, активістів і активістів Січі, і, звичайно, юридичної підтримки Діми, от у нас вийшло здобути волю Віти. Ще раз вітаю. Дякую.
Ну, я ще коротко тоді скажу. Віта Завірюха зараз на волі. Вона зараз буде дотримуватися всіх законних вимог. Вона, які ми впевнені в тому, що те, що їй інкримінують по цій справі, це все є політична фабрикація. І я сподіваюся, що це не останній політв'язень, який ще вийде на волю. По суті, спільними зусиллями всіх українців ми, ну, звільнили ще одну прекрасну україночку. Ще раз вітаю Віту. Так.